І від цього е, флешбеку ми повернемося до вже анонсованого твого бойового шляху. В соцмережах на інтерв'ю е, можна знайти, де ти розповідаєш про Бахмутську кампанію. Е, Після Бахмутської я нічого не знайшов, е, але я знаю, що ти продовжував е, виконувати задачі. Можеш розказати про цей період, виходить, після початку двадцять третього року вже.
Ну, це почали двадцять третього року. А, ну, ще були і до Бахмуту, там були ще операції на добровольному рівні в складі Д Ф Т Хартія, які тепер є корпусом Хартія, але тоді вони ще були Д Ф Т Г, їх було чотириста людей. Ми, а, я долучався з ними до зачистки Стельмахівки, це на Донеччині. А, була операція там в Ізюмі з інтернаціональним батальйоном, тобто багато до. Весь світ з'ясував, що в Україні є місто Бахмут, а, яке тримає достатньо жорстку і запеклу оборону. А, в мене ще було декілька різних епізодів на Запорізькому і Донецькому напрямку. Це був Авдіївський Коксохім. Там була певна, знову ж таки, з групою F P V був захід на Коксохім і вихід успішний.